Обговоримо ключові події на фронті цієї доби і не тільки із військовим експертом. Із нами на зв'язку доєднується Андрій Тетерук. Пане Андрію, добрий вечір вам і слава Україні!
Героям слава, бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Ось таким гарним побажанням адресуємо його зараз усім, хто дійсно забезпечує те, що ми зараз можемо спілкуватися з вами в ефірі, що у нас є світло, що ми відвоюємо свої міста і допомагаємо гнати звідти росіян. Путін ввів воєнний стан на анексованих територіях України, нашої України, приховану мобілізацію проводили там ще і досі, і написав Данілов, що може бути за таким рішенням, що може за ним стояти. Написав, що це підготовка до масової депортації українського населення в депресивні райони, аби змінити етнічний склад окупованих територій. Що це злочин, який мали б засудити в Організації Об'єднаних Націй і який вже вчиняли росіяни в Криму і так і залишились непокараними. Якщо говорити про речі більш прикладні в питанні воєнному, от мобілізацію приховану там проводили і без того. Зупиняти людей, перевіряти їхні документи росіянам і без так званого воєнного стану нічого не заважало і дотепер. Що зміниться зараз?
Саме так, я би хотів продовжити цей логічний ряд, тому що насправді всі ці заходи аж ніяк не змінюють стан речей, який відбувався під впливом дії руського міру на цих тимчасово окупованих територіях. На мій погляд, це скоріше відчайдушна спроба Путіна стабілізувати ситуацію на територіях, які можуть бути каталізаторами, скажімо так, деструктивних ситуацій, подій і наслідків для самої Російської Федерації. А саме головне, що враховуючи, що ми то не визнаємо ці території російськими, але де-факто він оголосив воєнний стан вже на території Росії. І означає це, що і без того безправне населення Російської Федерації стає під загрозу того, що на решті територій так само будуть введені обмежувальні заходи щодо прав і свобод громадян Російської Федерації, і що вони можуть бути, скажімо, поставлені в умови такого всеохоплюючого гулагу, яким насправді є Російська Федерація. Просто Путін, щоб не викликати таке, знаєте, щоб не почались, скажімо, бунтівні якісь настрої, він це вводить на територіях поки що України. Але я думаю, що, скоріше за все, це для того, щоб в разі чого мати такі повні права вводити рішення, які для російського населення можуть бути непопулярними. Саме тому, я вважаю, вводяться такі от воєнний стан на цих територіях. Вони ніяк не допомагають Російській Федерації покращити їхнє положення на театрі бойових дій, вони ніяк не виправляють положення Російської Федерації на геополітичному просторі і взагалі на положення Російської Федерації зараз жодні рішення, ну окрім відведення військ з території України, ніяк не будуть впливати в сторону покращення. Тому тут скоріше намагання грати гарну гру, ну, при поганих розкладах. Так що, скоріше за все, в програші будуть лише населення Російської Федерації, тому що українців, яких вони намагаються, ну, затягнути до своїх збройних формувань, щоб вони воювали проти України, ну, я не думаю, що це буде дуже посилююча, скажімо, така складова їхніх збройних сил. Тому що, ще раз говорю, що коли вони намагались кримських татар так само мобілізовувати, то це потенційно будуть штрейкбрехери і диверсанти, тому що не шкодити техніку, пункти управління, додатково наводити українські системи артилерії, залпового вогню на підрозділи, які будуть стояти, все це якраз і будуть робити українці, яких насильно депортують. Просто це буде, знаєте, катастрофічне послаблення оцих збройних окупаційних сил Російської Федерації тими українцями, ну, які, звісно ж, не добровільно, але насильно будуть мобілізовані. Я думаю, що це настільки відчайдушний крок і рішення, що, скоріше, воно буде мати виключно негативні наслідки для Кремля, ніж позитивні і посилюючі, як вони на це сподіваються. Ну, це буде черговий прорахунок, очевидно, який призведе просто до швидшої нашої перемоги. Побачимо, час покаже, насправді.
Якщо говорити про силу окупантів мовою озброєння, за словами керівника нашої розвідки Буданова, Росія це озброєння стрімко витрачає, і кількість її вже нижча, ніж критична, менше ніж 30%, а іскандерів вже зосталося 13%. Як ви можете прокоментувати ці цифри?
Я не буду їх коментувати, я не маю такого доступу до інформації, як згаданий пан Буданов. Я єдине, що можу сказати, що рух опору «Вільна Україна» уважно стежить за тим, що відбувається на південному напрямку фронту і на тимчасово окупованих територіях. У нас є люди, інформатори, які повідомляють про переміщення значних сил, як живої сили, так і техніки окупантів, які формують в певному сенсі такі ударні угрупування, тому що вони накопичують саме і танки, і системи артилерії. Так що, ну, можливо, там з іскандерами у них і стало гірше, але ми не можемо ігнорувати в цей час тих накопичених резервів, будемо їх так називати, які, до речі, мають і заградотряди для того, щоб вони не тікали з цих займаних позицій. Так що ситуація може скластись так, що Кремль вирішить оці резерви, навіть вкрай погано мотивовані і підготовлені, все ж таки спробувати кинути для прориву, скажімо так, або захоплення якихось ділянок території, які вони будуть видавати за суперуспішні наступальні операції. Так що, попри в певному сенсі скорочення техніки, тому що українські збройні сили, українська нація успішно їх нищить, ми можемо все ж таки говорити про в певному сенсі достатньо напружену ситуацію по лінії зіткнення, тому що ігнорувати решту сил, які спроможні виконувати завдання, ну, неприпустимо легковажно. Тому треба просто продовжувати робити свою роботу. Я завжди це говорю, не зупинятись. Ми маємо не давати ворогу жодного дня, жодної ночі відпочинку, передиху або спробу накопичити достатні резерви для спроби розвивати успіх. Ми маємо їх нищити і вдень, і вночі, щоб вони не були спроможні виконувати ті завдання, які перед ними ставить Кремль. Це є дуже важливим моментом, що ми перехопили ту ініціативу, яку вони нам нав'язували з лютого 22-го року. І я думаю, що цей темп, власне, і призведе до падіння, скажімо, спроможності виконувати завдання по захопленню або утриманню навіть українських територій, які Кремль вимагає від російських окупаційних військ на території України.
Зараз вам поставлю таке питання, яке на рівні з цим екзистенційним бути чи не бути. До нього ми повертаємося в ефірах час від часу.
Давайте.
Генштаб повідомляє, що в Білорусі триває мобілізація, а за словами того ж Буданова, в Білорусі немає сил на наступ. І Російська Федерація, якщо і перекидає туди техніку, то це тільки для картинки. То чи очікувати нам нападу?
Територія Білорусі з лютого місяця використовується як плацдарм для нанесення різного виду ударів по території України, і в тому числі по цивільних інфраструктурних об'єктах. Так що ігнорувати цей напрямок неприпустимо. Але я знаю, напевно знаю, що ми вжили відповідного комплексу заходів, щоб не допустити подібного варіанту розвитку подій, тобто нападу з технікою і живою силою з території Білорусі, або не дозволити їм розвивати успіх на цій ділянці. Так що відволікаючим маневром може бути будь-яка навіть повітряна десантна операція, враховуючи навіть кількість там 10, 15, 20 тисяч, це може бути зненацька, якщо пропустити, може, ну, кардинально створити дестабілізуючу ситуацію, якщо вся ця кількість по короткому повітряному, скажімо, простору зможе там, наприклад, висадитись біля або в самому Києві. Але я не думаю, що якщо вони не змогли це зробити зненацька в лютому, то зараз це зробити практично неможливо, тому що кожен крок відстежується, і навіть 10-15 тисяч білоруських військ і посилених 10-15 тисяч російських військ, вони не будуть мати ефекту неочікуваного удару з цього напрямку для того, щоб мати бодай якийсь успіх.
Ми готові.
А заздалегідь, скажімо, розвідана наступальна операція з цього напрямку буде приречена на провал, тому що я знаю, що ми ретельно підготувались і ми не будемо захоплені зненацька нападом з Білорусі. Так що вважаю такий варіант розвитку подій малоймовірним, хоча і не виключаю, тому що він, раз він вищий ризик за 1%, ну, до нього треба, скажімо так, бути готовим. Я думаю, що ми готові.
Британська розвідка заявила, що заміна генералів в Російській Федерації її армію ніяк не допомогла, і вже 4 з 5 генералів, які безпосередньо керували російськими елементами вторгнення в лютому 22-го, їх звільнили. Ті, на яких їх замінили, ну, не допомогли суттєво покращити бойові характеристики росіян. Нам це, звісно, на руку, але чого ми можемо чекати? Чи ще більш ракетної істерії, чи того, що усіма операціями буде сам Путін особисто керувати?
Путін має таке право, як верховний головнокомандувач згідно Конституції, але Насамперед, це прояв недовіри і неповаги до вищого військового керівництва, яке зобов'язано, скажімо, приймати рішення на театрі бойових дій. І будь-які політичні рішення зазвичай, якщо ми будемо вивчати досвід ведення воєн, ну, що бодай останніх 300 років, вони зазвичай є шкідливими для сторони, яка, скажімо, дозволяє такі політичні рішення. І тому оця відчайдушна спроба призначити бодай якихось генералів, які здатні забезпечити ті рішення, які ставить перед ними Кремль, ну, свідчить про те, що Кремль не досягнув не першочергової мети, не другорядної і не всіх тих, які вони кажуть, що нібито все йде за планом. Ні. Вони намагаються просто вже втримати ситуацію, бодай під найменшим контролем, щоб вона не, скажімо, скочувалась до рівня харківського панічного бігства, втечі російських військ, при тому, що українці створили, скажімо, наступальні операції, які загрожували, ну, повноцінному знищенню цього угрупування. Тобто ті генерали, які зараз призначаються Путіним як особливо довірені люди, ну, цього диктатора, які дозволяють собі навіть, як ми чули, робити навіть, окрім військових, і політичні в певному сенсі заяви, це, скоріше за все, або майбутня буде рокіровка на політичному рівні, або відчайдушна спроба стабілізувати ситуацію, яка викликає у них глибоке занепокоєння, як прийнято казати в політичних колах. Тому що вони дедалі виглядають слабшими на театрі бойових дій, попри нанесення масованих ракетних ударів, попри використання дронів камікадзе, які дійсно є сучасною зброєю, загрозою, яку насправді, попри, ну, достатньо впевнені доповіді Генерального штабу, але тим не менш вони продовжують наносити шкоду українській інфраструктурі, житловим кварталам і є серйозною загрозою, проти якої ми ще не маємо 100% захисту.
Але ми вчимося їх збивати з різних видів зброї.
Тобто в такому, ну, з різних, але ми ще раз кажу, ми все ж таки не маємо захисту, і на це треба приділяти значну увагу, тому що Глибоко ешелонована повітряна оборона має виключати успішне використання таких засобів озброєння для того, щоб ми були впевнені, що ворог не досягне поставлених перед собою мети і цілей. І будь-які генерали, які зараз призначаються Кремлем, попри істерію, попри нанесене масоване ракетне або інше видів озброєння удари, не будуть здатні переломити хід бойових дій на свою користь.
Маємо ще хвилинку, перепрошую.
Тобто не змусять, вони не змусять впасти в паніку насамперед цивільне населення України і не змусять військових змінити успішну наступальну, скажімо, динаміку, яку українські збройні сили демонструють, ну, останніми місяцями. Так що я думаю, що ми на правильному шляху, а оці відчайдушні спроби стабілізувати ситуацію з боку Кремля, ну, вони виглядають скоріше панічними і такими спробами якось грати в гарну гру, знову ж таки, повторюсь, при поганих, абсолютно поганих розкладах.
Маємо ще буквально 30 секунд часу.
Да.
Останнє до вас питання.
Добре.
От останній генерал Суровікін, командувач російськими військами, озвучив, що йому доведеться приймати важкі рішення щодо Херсону. Як нам слід це розуміти? Це натяк на черговий жест доброї волі і чи до кінця року Херсон ми можемо повернути під українські прапори? Як гадаєте?
Я би дуже хотів, щоб він усвідомлював неспроможність російських окупаційних військ втримати захоплену українську територію, і таким чином він готує собі місце для маневра. Знаєте, ми не відступаємо, ми повертаємось на 180 градусів і наступаємо в зворотному напрямку. Я думаю, що це він зарезервував собі такий варіант розвитку подій і дуже не хотів би, щоб це було місце для гірших сценаріїв, які так само можливі, враховуючи озброєння, яке Російською Федерацією ще не використовували. Так що побачимо. Я думаю, що вони не настільки, при всіх своїх негативних характеристиках, не настільки самогубці, хоча і цей варіант так само, ну, побачимо. Побачимо. Я сподіваюся, що ми звільнимо Херсонську область, включно з обласним центром, найближчим часом і перемістимо українські позиції ближче до наших кордонів. Так має бути.
Дякую. Дякую вам за цю розмову.
Так має бути, і ми ще на один день ближче до нашої перемоги.
Так,
Віримо в це і працюємо над цим. Слава Україні!
віримо в нашу перемогу. Героям слава, наближаємо її кожен на своєму фронті. Андрій Тетерук, військовий експерт, був із нами на зв'язку.